В середу зранку припадає день зради Іуди Господа Ісуса Христа. В четвер зранку літургія, як ми кажемо, чистий четвер, не тому, що ми можемо прибирати, громадити, але в першу чергу ми повинні отут очистити, тому що Господь в цей день встановив таїнство Євхаристії, де взяв хліб і взяв вино і благословив і сказав, що це є тіло моє, і це є кров моя, хто буде вкушати тіло моє і пити кров мою, буде мати життя вічне. Дуже добре в цей день бути на вечері у Господа, також стати причасниками. Той, хто має, готується до причастя в четвер, може і потім після ісповіді причащатися на святу Пасху. Служба також буде в четвер вечором, де будуть читатися страсні дванадцять Євангелій про зраду, про приниження, про смерть Господа нашого Ісуса Христа на хресті. дванадцять страсних Євангелій. Якщо ми хочемо, щоб Господь нам співчував, ми також в цей день знаємо, що ми повинні бути разом з Господом, щоб співчувати Йому, який потім і приходить до нас і дає нам утішення. П'ятницю зранку – це самий строгий день посту. Люди стараються, хто не може до вечора нічого не їсти, а хто має таку можливість, хоча до виносу плащаниці. Ми чуємо про покійника, ми всі біжимо, ти був, ти йдеш на похорон. Господь во гробі. Як діти ми йдемо до батька, щоб подякувати і попрощатися на якийсь період. Тому що Господь сам лежить во гробі. До плащаниці потрібно всім підходити. Також в п'ятницю вечором ми слушаємо погребіння, похорон. В суботу зранку, дев'ятій годині, літургія Василія Великого з вечірньої, де читаються паремії. І також після літургії освячується вино і хліб для благословення і підкріплення віруючих людей. В середу ті, верніше, в суботу ті, хто в неділю не хоче бути дежурним з кошиками, в третій годині, ну не той, хто хоче, не хоче йти на літургію, браті і сестри, не путайте. Освячуються кошики для зручності просто, а не потім, щоб я в суботу освятив кошик, я не йду на літургію на Пасху. Пасха – це Христос. Хто ви прийдете на, Божі, на богослужіння пасхальне, запам'ятайте, що потрібно зайти в храм, як ковуклею, де прийшли до гробу. В цей день церква робиться ковуклею, тим гробом, в якому лежав Христос. І вони прийшли і побачили, що Господь воскрес, його немає в гробі.
Не просто під церквою бути. Та не від лози, не від кошика залежить життя, а від нашої віри і від тої молитви, яка освячує і вербу, і те, що ми в цей день принесемо як розговіння вже. Приходьте в храм, будьте на службі. І після богослужіння пасхального буде хресний хід і освячення того, що ми сьогодні принес, приносимо. Обов'язково це буде пасочка, це буде яєчко, це буде ковбасочка, це буде сир, не, не щось таке, як щось сьогодні нове, щось там кажуть. Це ось молитвою освячується, що послужило нам для укріплення наших тілесних сил і радості такої земної. А Пасха – це перемога, це Христос. І давайте святкувати так, як святкуємо люди віруючі, люди богобоязнені. Чекаю всіх дітей, вірних Матері Церкви на богослужіння.